Так, колеги, всім привіт. Зайшов на свою сою. Скажімо так, туди до траси вона сухіша. Тут ще, скажімо так, доходить, ще треба пару днів. Ну, рішили прицеп набити. В бункері, якщо видно, не знаю, подивитись. Якщо даю першу повишену, починає, скажімо так, гавкати. По оборотах, по настройках. Якось так. Від барабаня на двадцять сім на щелчку молотим. Ось так розсіває січкарня, вже бомба. Ну, працюємо, потім ще включусь.